Добрий день! Сьогодні ми поспілкуємося з пані Катерина. Добрий день, Катерина.
Добрий день, Степан Степанович.
Ви ж до нас приїхали з Одеси, правильно?
Да, з Чорноморська, Одеської області.
Що?
Я дуже рада, що я познайомилася з Степаном Степановичем Біляком.
І
Дуже довольна. Він мені зробив дві операції удачно. Я переживала, що далека дорога, але все благополучно.
за одне знеболення, за один раз. Це симультанне лапароскопічне оперативне втручання, це те, на чому ми спеціалізуємося.
Да, за один дуже хороший колектив. Я всім вдячна. Уход дуже хороший, питання і обезболюючі, і вообще на вищому уровні.
Дякую. Дякую. А я, наскільки я знаю, то ви довго вибирали клініку, де вам провести оперативне втручання.
Да. Мені отказали в воєнному госпіталі в Одесі, мені отказали, тому що я 135 кілограм, і я приїхала сюди, і я не пожаліла. Степан Степанович мене дуже те саме, оздоровив.
Дякую. Ми вам дякуємо за теплі слова.
Все.
Ваш відгук, наше спілкування допоможе іншим пацієнтам прийняти рішення і не боятись приїжджати.
Да. І я буду.
Хоча до нас з Одеси дійсно багато людей приїздить.
Угу. Да.
Багато.
А я побачила клініку в Фейсбуці і дуже рада, що я да, відео я і все.
І ви побачили там наші прямі трансляції операцій, да? Да.
І те саме. Як роблять операцію.
Ми вам дякуємо. Спасибі за довіру.
Спасибо вам, спасибо вам большое.
Дякуємо.
Все.
На все добре.